Всім привіт! Я в селі Зарванці, вулиця Спортивна. Друзі, ось він, цей красень будинок. Зліва від мене, як бачите, це більший будинок, це гостьовий будинок. Є ще ззаді мангальна зона, бесідка і є ще в нас будинок охорони.
Strawberry on my lips and chocolate fingertips.
Площа ділянки шістнадцять соток. Додатково біля будинку є озеро, а разом з прилеглою територією та благоустроєм ще додатково чотири сотки. Площа основного будинку складає чотириста метрів квадратних плюс сто квадратів тераса. По комунікаціях сюди заведене світло п'ятнадцять кіловат, є можливість підключити газ, є аж три септики з загальним об'ємом двадцять метрів кубічних.
Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze.
Позаду будинку, як бачите, є власний басейн.
Such a fun time living for the hot life.
На, тут можна не одне день народження відсвяткувати. Та що там? Весілля ціле. Гарна бесідка, площа тридцять шість метрів квадратних. Є своя кухня, великий обідній стіл на дванадцять персон. Диванчик. Класно.
The free mind, yeah. Rose color on my cheek.
В будинку залишилось зробити тільки чистові роботи. Планування просто відмінне. Величезна кухня-студія, передпокій, технічне приміщення, дві житлових кімнати на першому поверсі, дві житлових на другому, два санвузли на першому та другому поверсі і величезна тераса. Та дуже багато панорамних вікон. Усі вікна века. Матеріал будівництва півтора кирпича, утеплення мінеральна вата, лицевий кирпич, але так як власнику не сподобався фасад, він зробив декоративну штукатурку. Гостьовий будинок має площу вісімдесят метрів квадратних, складається з однієї великої кімнати на другому поверсі, є санвузол, величезна гардеробна з панорамними дзеркалами.
Living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind
Перший поверх гостьового будинку у нас велика студія, повністю мебльована.
side. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes,
Є повністю вся вбудована техніка і санвузол.
yeah. 'Cause we got
Скоро новий рік, а тут є навіть своя ялинка. Отож, якщо вас зацікавив цей просто дивовижний об'єкт, дзвоніть, продам.
lines. Keep the free mind, yeah. Hey.